Бібікайте, мужчина, бібікайте, хорошо? Бібі!
Люди, значить, залишаються без робочих місць, без засобів до існування. Але це, я дивлюся, наших депутатів не цікавить. Ви бачите, на яких вони машинах їздять, якими вони грошима крутять. Так що це для них пиль люди, виходить. Бо, допустимо, на Варшавському, на тому ринку, там подовжили їм термін оренди, а тут в них в 2014 році закінчується облспоживспілки на центральному ринку. То я думаю, до 2014 року їх чіпати не будуть. Але вони от Скорпіона, фірми «Скорпіон Сервіс», оце на, як я на Глушець ряд стоїть, в них термін закінчується, і вони їм не хочуть подовжувати його. Мені здається, що хтось оком на ту територію нам положив. То, що вони там розказують, що вони хочуть окультурити, допустимо, територію біля замку, це всі розговори. Зверніть увагу, з Глушець починається Замкова вулиця, яка йде в сторону до замка, до Стиря.
Вони приклеїли, бачили?
Вони все время кажуть, там туристи ходять, їм не є. Замкова вулиця по коліна ями. Вони дорогу для туристів хоча б зробили, щоб по чому було пройти. Пройти. Зимою ні разу снігу не убрала дорожня служба ні одна. І вони розказують байки, що вони піклуються так про замок і про туристів, які сюди приїжджають. Туристи всі йдуть з верхньої частини від старого міста, тому що там хоч підход нормальний. А це все балачки, ви розумієте, тільки щоб була причина. Це центр міста, це лакомий кусок землі досить таки, виходить, до парку в сторону. Ту. І це не копійчані гроші. Це все всі прекрасно зрозуміють, що це балачки. Я розумію, були б, ну хорошо, якщо ви так прагнете, то культури, та дайте якісь терміни, заставте зробити якусь частково поетапну реконструкцію, це ж можна зробити. Я згіден, що зараз там неприглядний вигляд, звісно, бо там хаотично все настроєно. Особливо, якщо зверху з замка, я з башти дивився, то там не дуже грамотно все зроблено і некрасиво. Це як Шанхай який. А ми самі зацікавлені, щоб поетапно зробити реконструкцію, щоб це мало пристойний божий вигляд.
Нас звинувачують в тому, що ми псуємо архітектуру міста, що приїжджають туристи, вони добираються до замку, і вони якби бачать оце, як вони називають, цей хаос, що твориться на старому ринку. Ну, якщо брати до відома те, хаос твориться не тільки на ринку, але мені дуже цікаво одне. Якщо ринок псує архітектуру міста, то скажіть, будь ласка, хай народні депутати відповідають, хто дав дозвіл. Оце банк «Хрещатик», він будувався на Цій трасі, ну, на тій бруківці, по якій їхали монархи в Луцький замок на перший з'їзд. Це є пам'ятка архітектури, яка охороняється ЮНЕСКО. І будувати на ній, навіть копнути оцю бруківку ніхто не має права. Мені цікаво, хто дозволив там побудувати банк «Хрещатик» напроти будинку музею, який теж охороняється, де жила Леся Українка. Хто дозволив Романюку побудувати його, оцей от бар, що перед самим входом замку? Це треба мати дозвіл не тільки Никитюка, не тільки влади міста, влади України, а дозвіл ЮНЕСКО. Ну, вони там побудовують, і всі на це закривають очі.
Ми рахуємо так, що місто у нас дуже велике, і один базар не може бути як Варшавка. Повинно багато несколько базарів бути. І знищувати базари не можна. Обустроїти можна, облагоражувати, тим більше заповідна зона. Подивіться, яка зупинка там, яка дорога. Вони це не роблять, а вони тільки знищують і забирають долю людей, котрі не мають грошей, котрі не мають на проживання. Не можна так робити.
Хочуть вигнати на новий той ринок біля Кронберга за ГПЗ. Туди мало того, що містяни...
Незручне місце.
Туди не їздити ніхто. Люди не будуть туди їздити. Там стоять закриті ларьки. Закриті, тому що там частину люди поставили і вони не працюють в них. І вони судяться там постійно, з них оренду якусь вимагають, вони закриті. Хочуть туди випхати. Це виходить як на Соловки, на висілки. Кому воно потрібно? Вигнати людей просто.